Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. У Львові розпочалася хвиля замовних убивств. У 2005-му невідомі розстріляли автівку та убили колишнього керівника області Степана Сенчука. Він був одним з найуспішніших місцевих бізнесменів. Винних так і не знайшли.
Цей злочин готувався, по-перше, не один день, готувався довго, так, дуже професійно, грамотно.
Наступного року восени бізнес-партнери директора "Шувару" Романа Федишина підірвали його автівку. Тоді підприємець не постраждав, однак загинула 14-річна школярка, яка проходила повз легковик. І лише півмісяця по тому на очах десятка перехожих невідомі убили директора склодзеркального заводу, одного з найбільших у світі підприємств з виготовлення ялинкових прикрас, Богдана Дацка. Кілер розстріляв бізнесмена у його мерседесі безпосередньо на прохідній, не зачепивши водія. 2005 року увірвався терпець у депутатів Львівської міської ради, які вперше в історії Львова відправили мера у відставку. За рішення достроково припинити повноваження Любомира Буняка під час сесії проголосували 70 депутатів. Прецедент трапився за півроку до чергових виборчих перегонів. Тож 6 наступних місяців Львовом керував секретар ради Зиновій Сірик.
Ну, це їхній просто розрахунок на те, що ще за залишкові 6 місяців вони зуміють роздерибанити місто. Ну, вони глибоко помиляються.
Він зайняв позу: от я тепер я є директор міста Львова, тут все моє. Та він так дослівно казав, що мій бюджет, мої дороги, він не казав наші, міські. Не знайшов спільної мови з бізнесменами, з громадськими організаціями.
А вже 2006 року в Україні відбулися чергові місцеві вибори. У мерське крісло вмостився Андрій Садовий.
Такий символ ще вам вручити міста Львова.
Цього ж року місто отримало бейбі-сюрприз. Вдруге за часи незалежності у Львові народилася четверня. Малюки з'явилися на світ напередодні ще одного дня народження – 750-річчя Львова. Гуляли та забавлялися львів'яни гучно та з розмахом. Сотні атракцій та поважних гостей і тисячі відвідувачів. Тодішні ювілейні урочистості потрапили до топу найбільших шоу за часів незалежності України. Весна 2007-го. Футбольні фани завмирають в очікуванні, чи прийматимемо ми Євро 2012. Цього разу доля їм посміхнулася. Україна виборола право разом з Польщею проводити на своїх теренах футбольний чемпіонат. І у Львові мало відбутися кілька матчів. Утім, деяким львівським суддям було не до футболу, вони вивчали колядки. Силовики затримали скандального очільника Львівського апеляційного суду Ігоря Зварича. У його кабінеті знайшли аж 3 мішки з доларами. Та суддя їх, мовляв, не вимагав, а наколядував у добрих людей. Своїми байками колядник неабияк тоді потішив присутніх журналістів.
В українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
За такі суддівські традиції посадовця запроторили до буцегарні на 10 років. Утім, на волю він вийшов набагато швидше, завдяки горезвісному закону Надії Савченко. У жовтні 2009 року галичан охопила епідемія грипу. З полиць аптек за лічені хвилини зникли марливі пов'язки та протигрипозні ліки. Вірус скосив львів'ян. Тоді від пневмонії померло більше півсотні людей. Водночас у Львові розпочалася євролихоманка. Міські урядовці раптом схаменулися і згадали, що єврочемпіонат не за горами. У січні 2009-го заклали капсулу до фундаменту майбутнього євростадіону. Однак коштів бракувало, інвесторів не було. До того ж, за роки спорудження вартість арени зросла майже утричі від запланованого. Інспектував будівництво і президент УЄФА Мішель Платіні. Та як не старалися, довести споруду до розуму так і не вдалося. Тому у 2012 році матчі футболісти зіграли під дірявим дахом.
З 2005 року у Львові на міських автобусних маршрутах з'явилися нові машини – світлі, просторі та швидкісні, на відміну від старих, тісних і темних турецьких чи російських гробів на колесах, як жартома їх називали пасажири. Тролейбуси у Львові почали поступово втрачати свою популярність. Їх повністю витіснили маршрутки. У лютому 2008 року до трамваїв і тролейбусів повернулися компостери, якими перестали користуватися ще 12 років тому. Причини цьому ніхто не пояснив. Почали змінюватися і трамвайні маршрути. Наприклад, у 2003 році демонтували трамвайні колії на площі Галицькій та вулиці князя Романа, а розворотнє кільце облаштували на площі Соборній. Через великий потік автотранспорту, який створював вічні затори, з вулиці Словацького забрали трамвайний рух, а для з'єднання вулиць Дорошенка та Коперника у жовтні 2003 року спорудили новий проїзд за будинком головної пошти і обладнали перший у Львові критий трамвайний термінал. 2006 рік став роком повномасштабної реконструкції трамвайних колій. Вулиця Руська втратила своє знамените трамвайне сплетіння, що проіснувало у цьому місці 112 років. До 1 липня 2004 року проїзд у маршрутці коштував 80 копійок, а після за проїзд почали платити гривню. Водночас комунальний транспорт і надалі коштував лишень 30 копійок. У 2008 році проїзд у маршрутках зріс до гривні 50 копійок, а в електротранспорті до 1 гривні. Друга половина 2000-х – це час брутальної навали приватного автотранспорту у зону пішоходів. Усі хідники у центрі Львова перетворилися на автостоянки. Пройти тротуаром стало неможливо. Погрози штрафами та евакуатори проблему не вирішили. Утім, у 2007 році частково винайшли панацею від цієї проблеми. Почали встановлювати стовпчики загорожі на тротуарах. Задоволення, звичайно ж, не з дешевих, проте авто на хідник точно не впреться. Того ж року почали працювати перші паркомати, бо, як з'ясувалося, живі паркувальники полюбляли гроші класти до власної кишені. Тому до міської скарбнички надходили копійки. У 2007 році вулиця Галицька стала пішохідною. Там встановили лавки та кам'яні квітники. На площі Ринок знищили зелені насадження з північного боку. Тепер там відбуваються концерти просто неба. А взимку працює ковзанка – справжнє зимове свято для львівських дітлахів та дорослих. Усі задоволені, окрім мешканців навколишніх будинків, які часто влітку потерпають від галасливих концертів. У 2007 році навпроти входу до ратуші відкрилася найпопулярніша на той час серед молоді та туристів кав'ярня «Криївка», де відвідувачів зустрічав охоронець з автоматом.
Він пропускав до приміщення лише після того, як з'ясовував, чи нема серед прибулих часом москаля чи комуняки. Давав випити 100 грам медовухи і після того відчиняв двері до зали.
Куштуйте медовуху, від цієї медовухи москалі мруть, як мухи. Двері закривай. Німець?
Так.
А, ну німець то не москаль, надіюсь, ні? Чи за Путіном тут тягне руки, ні? М? Не розумієш? Deutschland über alles. Героям слава.
Саме Криївка започаткувала у Львові серію концептуальних кав'ярень. 2008 року набуває популярності кав'ярня «Мазох» на вулиці Сербській, де за бажанням клієнта йому разом зі стравами можуть завдати умовну порцію фізичного чи морального болю. Потім відчинилася і жидівська кнайпа, де можна було поторгуватися за ціну поданої страви. Згодом відчиняться двері гасової лампи, кумпеля та інших закладів. У грудні 2009 року у Львові розпочав діяти Львівський різдвяний ярмарок. Відтоді він щорічно відбувався з середини грудня і до 20 січня на проспекті Свободи та на площі Ринок. Це перший різдвяний ярмарок західноєвропейського взірця в Україні. Подібні ярмарки відбувалися щорічно у Львові до 1939 року, поки Друга світова війна не перервала цієї традиції. А по війні панували росіяни, які боялися різдвяних традицій, як чорти кадила. Нинішні ярмарки відбуваються у дерев'яних хатинках. Відвідувачам пропонують новорічні сувеніри, традиційні вироби з кераміки, авторські роботи художників. Окрім того, кожен охочий може скуштувати різних смаколиків, пампушків, меду, глінтвейну, вареників та шоколаду. Загалом за роки незалежності Львів повільно, але впевнено набував зовнішніх рис європейськості.